Сегодня же Джеффри Пайетт, посол Соединенных Штатов в Украине, на Одесском финансовом форуме сказал следующее.
Є одна кричуща проблема, яка загрожує всій хорошій роботі, яку проводять регіональні лідери в Одесі, Харкові, Львові і в інших містах для поліпшення бізнес-клімату. Ця проблема загрожує всьому, що Рада, Кабінет міністрів, Національна рада реформ та інші роблять, щоб підштовхнути політичні та економічні реформи. Ця перешкода – відмова Генпрокуратури успішно боротися з внутрішньою корупцією. Замість того, щоб підтримувати реформи в Україні і працювати на викорінення корупції, корумповані чиновники в ГПУ відкрито і агресивно підривають реформи.
Прямой эфир, телеканал нашей студии 3S ТВ. Дмитрий Добродомов.
Знаєте, ми неодноразово в цій студії піднімали теми і антикорупції, і всього решта. І сьогодні ми почули, знову ж таки, дуже багато фактів. Я би хотів заакцентувати вашу увагу, повернутися все ж таки до того, що сьогодні сказав посол Америки в Україні. Треба зважити, що це є дипломат. А це є союзником на сьогоднішній день країни, дякувати Богу. І така його різка заява, вона зводиться до одного речення, яке я собі вивів. ГПУ перешкоджає боротьбі з корупцією і підриває реформи. Це насправді вирок і підведення риски за півтора роки діяльності.
Но посол еще привел один пример конкретный, что британская прокуратура выявила, да, 25 миллионов.
Так. Злочевського, безперечно, ні. Він привів приклад абсолютно Злочевського, а колишнього міністра навколишнього середовища, екології, якщо я не помиляюся, де через довідку, видану ГПУ, яка до нього начебто не має претензій, це режиму Януковича, до нього немає претензій, і арештовані британцями нормально кошти, 25 мільйонів фунтів. Фунтів, так, були просто віддані і, відповідно, перераховані на Кіпр. І ми їх назавжди з вами втратили, замість того, щоб їх повернути в країну, як нам, зрештою, і було обіцяно, і це є зрозуміло. Я от сьогодні слухав і згадую про те, що за що сьогодні багато згадували Майдан, і питання якраз верховенства права, так, де перед законом всі рівні, стояло тоді одним з найважливіших. Ну і це правда, бо це так має бути. І тому, знаєте, я би хотів побачити відповіді, наприклад, на сторінці міністра Авакова, не лише про те, бо він міністр, йому треба визначитися, він або політик, або міністр. У нього є кримінальний кодекс, хай проводять розслідування. І я, безперечно, треба засуджувати те, що відбулося перед Верховною, загинули люди, але робити заяви то наступного ж дня без усіляких слідств і всього решта, це щонайменше неправильно.
Питання в іншому. Мій колега Лещенко сьогодні, розповідаючи про ті 40 мільйонів доларів виведених, там є дуже один пікантний момент, про що мовчить сьогодні, вочевидь, Антон Геращенко, мабуть, скаже, це народний депутат з його фракції, такий собі Ігор Котвіцький, який через майже рік після того, як став народним депутатом, згадав, що він в декларацію забув внести 1 мільярд гривень. Ну, уявляєте, ну, от прокинувся зранку через 10 місяців, говорить: Бог ти мій, я забув, в мене ж мільярд є, а я його забув внести в декларацію, так? Я його внесу. Ну, така собі банальна схема виводу грошей, яка відбувалася через Ощадбанк, збитковий державний банк, яким керує інший соратник Яценюка і Авакова, пан Пишний. Ми його прізвище теж тут оголошували, бо по ньому зараз відкрита кримінальна справа за чартерний переліт на футбольний матч, в той час як державний банк збитковий, він собі абсолютно спокійно літає. Ця справа теж замерла і заглохла в Генпрокуратурі, як і багато насправді інших справ. Ті гроші усіли зараз в Панамі, і я чомусь сьогодні тричі перед ефіром відкривав Фейсбук міністра МВС для того, щоб отримати відповідь. Ну, мала би людина зреагувати, все ж таки народний депутат, такі серйозні звинувачення розповсюдив і, вочевидь, відповідає за свої слова, а я можу відповідати за Сергія Лещенка, з великою повагою до нього ставлюся, як до журналіста-розслідувача, і знаю про те, як він говорить фактами. А також про те, як він показував висновки швейцарської прокуратури, які висунуті ще одному очільнику так, в коаліції, це Миколі Мартиненко. І його прізвище фігурувало в справі Гордієнка щодо держпідприємств, я маю на увазі «Енергоатом» і всіх решта. Я не буду далі зараз перераховувати. Я би хотів зупинитися просто на одному моменті. Друзі, нам вже показали не жовту карточку, нам вже показали червону карточку. І це є очевидним. І пан Томбінський, який представляє Євросоюз, який сказав в цій студії 3 тижні поспіль з вуст Віталіка Шабуніна, з моїх вуст, з інших людей лунало про так звану четвірку прокурора Щокіна, яка б мала бути учасниками конкурсної комісії по відбору незалежного антикорупційного прокурора, куди самих корупціонерів Щокін і включив. Ви думаєте, цих людей забрали? Ні. Тому не дивує ця позиція, і мене дивує позиція на сьогоднішній день влади як такої щодо висловлювань різких наших прямих союзників, до яких ми постійно апелюємо в тому, щоб вони вводили санкції. А самі ми з Кримом санкції не вводили і дочекалися, і це добре, що це зробили, по суті, добровольці, дякуючи ініціативі татар. Про контрабанду в зоні АТО ми тут говорили, напевно, майже рік.
І зараз, тільки зараз з'явився перший результат, де реально людину зловили з хабарем в 1 мільйон гривень, вдумайтесь це, так, за проїзд транспорту, а суд одразу його відпускає. Завтра, до речі, засідання нашого антикорупційного комітету відбуватиметься в Сєвєродонецьку саме по цьому питанню. Ми хочемо на місці нарешті розібратися, бо за рік ні ЗСУ, ні МВС, ні СБУ так, в принципі, з цим питанням і не розібралися. А тепер щодо відповіді Арсена Авакова, ви знаєте, бо я його отримав, цю відповідь, я довго в нього вчитувався, воно в мене зараз є в руках. Я хотів би одну маленьку паралель на завершення провести. Вона є дуже колоритною, яка показує насправді, що відбувається взагалі зараз у владі і наскільки вона втратила почуття реальності щодо того, що в нас відбувається. Тож я вже казав, що без слідства, без нічого, тобто одразу були навішані ярлики. Хоча я наполягаю на тому, що ті, хто це зробив, мають бути покарані, а тим паче ті, хто за цим стояв. Але це може визначити суд. Скоро 2 роки, як розпочався Майдан, 30 листопада студенти, ми неодноразово говорили про те, що не розслідуються справи, зрештою місія ООН це підтвердила, яка тут була, щодо того, що поплюжать правоохоронці ці розслідування. Ви знаєте, яку відповідь я отримав від міністра МВС, який на другий день визначив винуватих у організації і здійсненні під Верховною Радою, і за 2 роки щодо 30 листопада 2013 року у Києві, коли розганяли студентів на Майдані. Отож, представників «Беркуту», я цитую вам, просто вдумайтесь уважно, було настільки багато, що це не дало змоги встановити їхні імена. Правоохоронці були вбрані в однакову форму і маски, що також ускладнює ідентифікацію. Крапка. Уявіть собі, це фантоми, це з Марса прилетіли, так? Вони не були в підрозділах, не було їхніх прізвищ, ми не знаємо, так? За 2 роки там не було відео так само, яке можна було оперативно зібрати, і всього решта. Не можна було зараз зняти накази чи свідчення. Все, відповідь дуже проста. Вони були в однаковій формі, вони були закриті обличчя, тому ми не можемо сказати, хто саме з беркутівців винен в побитті студентів. Це 2 роки буде 30 листопада, буквально через 1,5 місяці. От вам дві відповіді, так? Одна на Фейсбуку, яка переслідує політичні цілі, і друга відповідь, яка, мені здається, теж є вироком, а насправді плювком всім тим студентам, які тоді 30 листопада були побиті. Я дякую вам за увагу.
Евгений Мураев. Ну, если хотите.